Коханий, а чого ти хочеш найбільше за все? Ну, знайти хорошу роботу, вдало одружитись, виростити дітей. А якщо серйозно? Ну, тоді магічний меч короля ельфів. Старий пан дивиться рекламу по телевізору. У панди шістнадцять зубів, в акули сто, а у людини тридцять два. Ух ти, то я панда! Алло, коханий, а ти з чим будеш картопельку на вечерю? З м'ясом. Ха, а я як знала, купила чіпси з беконом. Галю, а чому твій чоловік так кричить? Так зуби лізуть. Які зуби? Йому ж за шістдесят. Вставні. Вчора проковтнув. Розмовляють сусідки. Скажи, а чому в тебе так добре помідори ростуть? А я заходжу в теплицю гола. От помідори й червоніють, дивлячись на мене. Спробуй теж так зробити. Зустрічаються через тиждень. Ну що, як помідори? Та з помідорами ніяк, але огірки як поперли.